Найнижчі пенсії на Тернопільщині. Так само наша область посіла перше місце в рейтингу найнижчих виплат, які отримують українці. Такі дані станом на 1 серпня цього року. Середня пенсія, яку отримують на Тернопільщині – 4064 гривні і 67 копійок. Це на 24% нижче за середній показник по країні. А на Борщівщині взагалі середня пенсія складає 3487 гривень. Петро Микита скаржиться на суму, яку отримує. Він живе з дружиною, проте скромно. Каже, що працював ціле життя, але тепер не може дозволити собі практично нічого. Грошей вистачає на оплату комунальних послуг та харчування. Потребує операції, проте самостійно заплатити не може.
Я маю 5 тисяч пенсій. Можна прожити за 5 тисяч на місяць? В лікарні, пігулки, ще там, ще там, ще. Можна? Напевне, що ні. Хоч би 15 тисяч, хоч би, тако, нормально жити, 15-20 тисяч. Ну не 5. А то, чекайте, то я ще багато маю. А дехто 2,5 має. Як йому бути?
Аби добре жити, пенсії не вистачає і пані Марії. Їй доводиться економити, проте радіє, що донька допомагає, бо грошей навіть на комунальні послуги не хватало би.
У мене зараз 3 тисячі, мені 77 років буде. Гроші йдуть багато на ліки, лікарства дорогі. Низька пенсія в нас, низька. Ну, а що робити? Таке зараз життя наше настало. Я пільгів не мала і не маю. А так, ну, взагалі-то можна витримати ще трошки.
Пані Марія не жаліється, каже, хоч грошей справді не вистачає, та вона все ж сподівається на краще. А от більшість тернопільських пенсіонерів, з якими ми поспілкувались, не задоволені розмірами своїх пенсій. Тих грошей, кажуть, не вистачає на покриття основних потреб на фоні зростаючих цін та інфляції. Тому багато пенсіонерів змушені економити на ліках, їжі та інших речах, нерідко і працювати.
У мене 3 тисячі пенсії. То що то, підеш раз-два до магазину, то вже нема.
Я по пивнушках не ходжу, а так, отак вистачає. Отак. І ще й внукам треба дати щось.
Жінку маємо, ну, 7,5 тисяч. Пенсії взагалі мізерні, що 2 тисячі, що 5, що 10. Хоч би було 15-20 тисяч, саме менша була пенсія.
Про причини таких низьких пенсій розпитуємо в пенсійному фонді. Експерт каже, розмір цих виплат залежить від зарплати, яку ви отримували під час робочого періоду. Тому, щоб мати велику пенсію, потрібно й відповідно заробляти. Раніше, коли розраховували пенсії, могли оцінювати будь-який період, в який ви отримували і найбільшу зарплату. Проте зараз закон змінили.
Відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, для визначення розміру пенсії береться вся заробітна плата протягом того періоду, який зараховується до страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року.
Значення має також тривалість робочого стажу, оскільки в кожної людини цей показник різний, то й сума пенсії різниця. Загалом же в нашій області понад 270 тисяч пенсіонерів.
Середній розмір пенсії він є Одним з найнижчих показників по Україні. Це пов'язано з тим, що Тернопільщина традиційно вона також займала одне з останніх місць в Україні по величині середньої заробітної плати. А оскільки, як ми з вами вже говорили, що розмір пенсії залежить від заробітної плати конкретної особи, відповідним чином, якщо в середньому в Тернопільській області найнижчі показники заробітної плати, таким чином і середній показник розміру пенсії, він є одним з найнижчих по Україні відповідно.
Експерт пояснює, Тернопільщина спеціалізується на сільському господарстві і сфері обслуговування. Також багато людей працюють у бюджетній сфері. Там зарплати низькі, тому і пенсії такі ж. А в розрізі України найбільше мають пенсіонери тих областей, де є великі заводи і шахти. Загалом же найнижчий розмір пенсії за віком не може бути меншим від розміру прожиткового мінімуму. Зараз це 2093 гривні, а розмір найбільшої пенсії не може перевищувати розмір 10 прожиткових мінімумів, тобто 20 тисяч 930 гривень.